Палітра мого міста у травні була героїчною, а саме такою, що присвячена Дню героїв. День героїв в Україні відзначають з тисяча дев'ятсот сорок першого року за ініціативою Другого Великого збору ОУН. Свято встановлене на честь українських вояків, борців за волю України, передусім лицарів Київської Русі, козаків гетьманської доби, опришків, українських січових стрільців та вояків армії У Ен Ер, УПА та діячів ОУН. Саме у травні пішли з життя Євген Коновалець, Микола Міхновський, Симон Петлюра. День героїв не є офіційним святом, але щоразу більше органів місцевого самоврядування в нашій державі долучаються до його проведення.
Ми пам'ятаємо і знаємо з історії, що окремі передові загони Червоної армії, зокрема Тухачевського, Ворошилова, вже стояли передові загони під Варшавою. Однак на терені Львівської і нашої областей, зокрема наших районів, це великі бої відбувалися Комарів, Більшівці, поруч нинішнього Бурштина, Нижнів, Городенка, шоста дивізія військ Української народної армії під командуванням генерала Марка Безручка завдала нищівних поразок першій кінній армії, і це слугувало тому, щоб війська з-під Варшави повернулися на схід України. В той час Сталін ставив безпосередньо особисте завдання, щоб в кількатижневий період була захоплена Варшава, Берлін і навіть Париж. Я горжуся, ми всі гордимося тим, що наші стрільці Галицької армії, січові стрільці зупинили в той час навалу Червоної армії і тим самим спасли Європу від червоної чуми.
Івано-Франківська міська рада вже не вперше ініціює відзначення Дня героїв саме у такий спосіб. Розпочалось вшанування загиблих героїв панахидою, а потім маршем слави учасники меморіального віча попрямували до парку імені Шевченка, де відбулось театралізоване історично-військове дійство. Глядачі мали змогу бачити реконструкцію подій, які відбулись у серпні-вересні тисяча дев'ятсот двадцятого року неподалік Бурштина.
Тоді українці разом з поляками воювали проти наступаючих військ більшовицької Росії. У постановці було задіяно вісімдесят осіб.
Приїхали члени клубів військово-історичних відтворень з інших міст, а саме місто Київ, місто Одеса, Вінниця, Кам'янець-Подільський. І є гості з Республіки Польща. Це п'ять клубів, разом їх тринадцять осіб. Це п'ять клубів з п'яти різних міст Польщі. Серпень-вересень тисяча дев'ятсот двадцятого року бої між об'єднаними українсько-польськими силами і більшовиками, власне, відбувалися біля міст Бурштин та інші населені пункти вздовж Дністра, бо по Дністрі, власне, стояла лінія фронту українсько-польських військ.
Українські армії викликають великий інтерес учасників Київського клубу «Повстанці».
Є серед нас як історики, так і банкіри, державні службовці, вчителі, працівники музеїв, програмісти, ну, тобто абсолютно різні фахи. Це клуб об'єднує людей, які цікавляться, власне, нашою українською історією. І ті, які хотіли би не просто подивитися в книжці чи, можливо, подивитися якесь кіно, а ті, які, власне, хотіли би відчути на собі, відтворити весь той однострій, відтворити те спорядження, той побут, ті тактичні або стратегічні дії на полі бою, які були, власне, в той чи інший період. Ну і показати також людям все це.
Намагатися дати підняти руку якнайшвидше і лише потім відкрити вогонь. Вирішили залишити місце бою і повернутися на свої позиції. Командування польсько-українських військ розуміло, що вороги на цій ділянці фронту артилерійська граната веде вогню. В результаті попадання гранати в автомобіль.
Це події, коли армія У Н Р в союзі з польською армією е, намагалася відбити у більшовиків Україну. І, власне, ми тоді дійшли до Дніпра, звільнили Київ, і декілька місяців, можна сказати, половина України була звільнена від більшовиків. Але, на жаль, пізніше події розвивалися таким чином, що ми разом з поляками змушені були відступити аж під Замостя, Варшаву. І, власне, знову ж таки, завдяки одному із українських підрозділів, а саме шостій січовій дивізії під керівництвом Марка Безручка, які обороняли місто Замостя, саме завдяки ним ця битва під Варшавою була для нас успішною. Тобто більшовики програли її і змушені були з-під Варшави відступати аж до теренів там, Мінська, Києва і таке інше. На жаль, в кінці тисяча дев'ятсот двадцятого року поляки уклали сепаратний мир з більшовиками і далі лінії по Збручу не захотіли йти. Українське військо самостійне ще цілих три тижні билося от в найближчих районах на лівому березі Збруча, але більшовицькі війська значно переважали наші, і, власне, армія У Н Р була вимушена перетнути Збруч і залишитись на території, яку на той момент контролювала Польща.
Зброя, яку використовують під час реконструкції, є оригінальною зброєю Першої світової війни.
Вона продається, ну, доводиться Міністерством оборони чи з різні підприємства до такого стану, що з неї не можна здійснити пострілом бойовим набоєм. Сконструйована так, щоб стріля-, здійснювати постріли шумовими набоями. Військова вантажівка фірми «Фіат», це період Першої світової війни, і військовий бронеавтомобіль. Бронеавтомобіль – це власність військово-історичного музею міста Львова, вантажівка – це власність товариства «Пам'ять», теж з міста Львова. Дає наказ заволодіти бронеавтомобілем і відтягнути його. Українські військовики намагаються його відразу на місці бою зліквідувати і заволодіти ним, розпочати відступ.
Євгеній Іванов у формі вояка війська польського за зразком тисяча дев'ятсот двадцятого року є учасником Київського клубу історичної реконструкції вже тридцять років.
Я делаю реконструкцию на половину девятнадцатого и двадцатого века. Просто интересно, как собирая, собирать марки или значки. Для меня это военная история. С тринадцати лет я этим занимаюсь, серьезно занялся с восемьдесят восьмого года. История нашего государства, история наших формирований, история того, что было на нашей территории. Форма войска польского на двадцатый год. Те самые, которые преградили большевикам путь к Варшаве. Э, Вместе с армией У Н Р они стояли насмерть. Например, город Замостье обороняла шестая дивизия э, генерала Безручко, дивизия У Н Р. Ему там в Замостье ему поставлен памятник.
Командир польського підрозділу командує своїм жовнірам до наступу. Вони браво долають ці невеликі кроки, зближуючись з червоноармійцями, зближуючись зі своїм противником.
День героїв особливо відзначають в Галичині. До нього приурочують офіційні урочистості. Національно-патріотичні організації працюють над тим, щоб День героїв був визнаний офіційним державним святом.